Аборигени Криму – таври, каже нам Гульнара Абдулаєва. Таври дійсно автохтони Криму. Таври, але щось Крим. А чого не Таврида? Бо ж таври, Таврида. А чого таври, але Крим? Як так сталося? Ну, позаяк авторкиня каже нам, що книжка пропонує читачу зробити власні висновки про те, що відбувалося на півострові протягом століть. Ми зробимо власні висновки, я їх озвучу тут. І переходить ця авторкереса на скіфів, скити, а не за московською транслітерацією, скити. Племінні союзи споріднених між собою народів, представники давнього тюркського світу. Як не соромно брехати, як не соромно ставити свою фотографію, своє ім'я на брехню. Де ховається брехня в цьому твердженні про те, що скіфи – це представники давнього тюркського народу? Це напівправда. Було дві гілки скитів – західні і східні. От східні якраз і є тюркомовні, але сліду в Д Н К скитів західних вони майже не лишили. Звідки взялися східні? Внаслідок колонізації західними скитами земель Далекого Сходу аж до Сибіру, до Китаю. Скити походять з Північного Причорномор'я, є два дослідження Д Н К. Тюркський елемент з'явився в скитському Д Н К тільки внаслідок колонізації скитів з заходу на схід. Вони там осіли десь там під Сибіром, на тому далекому сході. Дехто вернувся на землю прабатьків в Україну і вернувся він що сам з жінками і приніс, власне, оцей от тюркський елемент по жіночій лінії, по мітохондріям. Що я маю на увазі? Я цитую дослідження, яке називається Ancestry and Demography in Descendants of Iron Age Nomads of the Eurasian Steppe за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хто ще сидить на північному Причорномор'ї? Зараз там сидять українці. Хто там сидів в стародавньому світі? Це невідомо, ну мало скільки всього було, скільки народів туди-сюди пройшло, вже не, ми вже не знаємо, це ж ми не знаємо. Ви уявляєте, якби нам викладали історію, якби самі українці світові розказували свою історію, що вони на цій землі тривають не одне тисячоліття і ще нікому не вдалося вигнати українців з їхньої землі. Нікому. До надбань сучасного світу, який уможливив нам дослідження геному, нам про те саме, що скити походять з Pontic Caspian Steppe, вже тошнить мене <laughs> це, це словосполучення, сказав, аж в якому році, як ви думаєте, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році шотландський історик-письменник Джон Пінкертон в своїй дисертації про скитів або готів, Іван Огієнко у своїй праці «Слов'янське письмо перед Константином» вісімсот шістдесятого року Костянтин, тобто Кирило, знайшов у Херсонесі Таврійському Євангелії і Псалтир руськими письменами писані. Якщо там вже був Євангеліє і Псалтир в дев'ятому столітті по Христу, звідки там з'явилася бусурманська автохтонна віра, скажіть мені?